Ну, що я там купила? <laughs> А магазин там гарний, зразу все загріло, дивіться. Купила я отакий chicken. Шкода, що тут тарілочок немає. Це салфеток мені надавали мокрих, ложечку дали. Це моя мандаринка. Це солодке таке пироженку купила за мінти, тому що ті я не довезу. Вершки ванілі. Там є холодильник. Ну, пробуємо, дивіться. Який chicken. Боже, яке добре. Ням-ням. Є ще інша, це в соєвому соусі. Ну, що таке? Вау. Дуже добре. Гаряче, загріла. Моє любиме. Не знаю на що, але дали ложку. Можливо, це їсти ложку. Таке гарне, тепленьке. Рисова мука. Так, і у мене є огірок. Боже свій. Бачите, я взяла. Пробуємо це. Не знаю, як це називається. Ну, це дуже добре. З капусточкою. М'ясо з капусточкою. За це все я заплатила цих дві штуки. Оця одна штучка. 900 майже юанів.
Це десь приблизно 6 євро. Все, всім смачного, я в готелі. Ще одному. Не поїхала я додому. Ще 2 дня. І ще один день буду в Пекіні. Теж в готелі. Дуже гарний готель. Бачите, навіть в них є вода. Прем'єр готель. Мостаус. Прем'єр. В 11 годині треба буде виселитися. І в 11 годині буде автобус. Буде ще в 12, 12:30, але мені запізно, там 12:45 починається. Або, в принципі, може бути і в 12. Ще потусуюся в готелі. Але ліпше швидше прийти. Це мій новий розклад. Тут закрию себе. Бачите, от. Коли я маю бути? 570, 507, ну це вони мені компенсували. Я не платила. Та якби нічого, бачите, в Шарль-де-Голль. Коли я маю бути? Мала бути 17-го досвіта о 4 ранку, а буду, здається, 18-го вечором, да, 18 десембра. В якій годині? 13:30, ні. Не бачу. Дякувати Богу, що поміняла. 17-го я маю вилітати. От, поміняли мені все. Рейс мій був СА 114, а зараз СА 926. От так. 18, може 13:30. Коротше, мені казала вечором 18-го. Щось я не бачу тут години. Ладно. Вечором. Я щось там дивилася, щось в 18 годині, щось таке. Готель шикарний. Це я саме основне світло. А засобів там в ванні, мати Василева. Це має бути з чорносливкою. М'ясо, капуста і чорносливка.
Ось такий якийсь соус є, якийсь я іншу взяла начинку. Все, всім смачного, хто їсть.